Хто зі мною готувати смачну апетитну рибку в сметанному соусі? Залишайтеся, будемо готувати разом. Для нашого рецепту нам буде потрібно рибка, цибуля, морква, свіжа зелень на ваш вибір, сіль, перець, спеції для рибки, борошно та вершкове масло. Давайте почнемо. В першу чергу займемося рибкою. Я її почистила, помила, а зараз будемо нарізати. Розрізаємо, друзі, рибу на дві частинки. В чистий пакетик висипаємо сіль, чорний перчик, теж висипаємо борошно, перемішаємо. Тепер викладаємо сюди наші шматочки рибки. Закрили пакет та гарненько перемішуємо. Підготовлену рибу в борошні та спеціях ми відправили на сковорідку та обсмажуємо по п'ять хвилин з кожної сторони до золотавого кольору. Поки обсмажується рибка, нарізаємо моркву соломкою. Цибулю, друзі, нарізаємо квадратиком. Риба підрумянилася з двох сторін, тож ми її викладаємо, а будемо обсмажувати цибульку та моркву. На подушку, друзі, з протушених овочів викладаємо нашу рибку. Заливаємо нашу рибку сметанкою, розведеною з борошном та трішки водичкою. Зменшили вогонь та присипаємо спеціями. У мене спеції для рибки. Сюди ж зараз за бажанням я трішки витисну два-три зубчика чесника. Це, друзі, за бажанням, кому як подобається. Рибка наша тушиться вже орієнтовно хвилин п'ятнадцять. Тож зараз ми нарізаємо зелень, додаємо вершкового масла, накриваємо кришечкою і можемо насолоджуватися смачною рибкою в сметанному соусі. Дякую, хто пробув зі мною. Якщо зацікавив рецепт, приготуйте для домашніх та пригостіть друзів.